Всім привіт! І це друге відео по Chicken Gun. Сьогодні я буду ганяти в гонки і спробую виграти. Я ганяю на гонках тільки на мотоциклі. А, то не, тут нема мотоцикла. Спробую перезайти ще раз. О, от мій мотоцикл. Зараз я попробую когось обігнати. Ось, вже починається гра. Чого вони постійно сигналять? Зараз мене хтось обжене, бачу. Я просто не дуже люблю режим гонки, тому я в нього часто не граю. Але зараз я тільки пробую його грати. Я дуже люблю стрілялки. Ну, я прийшов п'ятим. Старався прийти першим, або принаймні другим чи третім. Ну, приїхав п'ятим. Думаю, якщо я приїду п'ятим, то мені теж дадуть гроші. От так от. У мене, правда, грошей так багато. Я закачав, я скачав зламану версію. До речі, я її скачував на, на A P K mod крапка ru. Ну, тому що це російський сайт, ну у мене російські сайти відкриваються. Просто напишіть Chicken Gun взлом і пошукайте A P K, A P K mod крапка ru. Такий сайт. І там буде ссылка, за якою можна скачати таку от версію Chicken Gun. У мене от такий скін. Пушки у мене всі відкриті. У мене відкрита навіть оця сама потужна. Ще у мене відкриті всі моби. Є Хагі-Вагі, є Сиреноголовий. Я ще картонкета забув купити. Зараз я перевірю, чи всі у мене є моби. Бо деякі можуть бути заблоковані. Ні, у мене є всі моби. Навіть такі зомбі. Прикольний. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. Дякую вам за перегляд. Всім па-па.